Зірку України у сузір'ї Європи склали місцеві пластуни. Вулична акція відбулась у рамках святкування Дня Європи. дванадцять великих зірок об'єднали у коло. Це символ офіційного герба Європейського Союзу. Далі їх скаути розклали на бруківці. Усередині кожної з них портрет і коротка інформація про відомих українців, які прославилися в інших країнах світу.
Принесла писемність у Францію, також принесла Євангеліє і е, з- з- значно розширила культуру Франції.
А ще на зірках релігійний діяч Іван Павло Другий, ректор університету у Празі Іван Горбачевський, провідний економіст Богдан Гаврилишин. Серед відомих українців австрійський психіатр і психолог Зігмунд Фройд.
Цікавим відкриттям. Ну, напевно, що Зігмунд Фройд, бо я не знав, що він відноситься до України, так, що він є, має коріння з України. Ось. Е, Богдан Гаврилишин, та, та як ми знаємо, він з лісових чортів, відомий економіст. Ось. Ну, Іван Павло Другий, Папа Римський. Також, ну, чув про таке, що в нього є українське коріння, але щоб так знати про це достеменно, то не знав.
Акція приурочена до Дня Європи.
Учасники акції разом з перехожими зробили на згадку фото з зіркою у руках. Ці світлини блукатимуть у соціальних мережах. Івано-франківці кажуть, ініціатива місцевих пластунів позитивна, натомість оптимізму щодо швидкого вступу України у єврозону не випромінюють.
Територіально ми відносимось, але якщо брати загальну нашу картину і наш стан в Україні, то ми не відносимося до Європи, ми тільки належимо територіально і все.
Івано-Франківськ – перше західноукраїнське місто, де вже започаткували цю вуличну акцію. Раніше такі єврозірки уже розкладали на центральних площах Харкова та Києва. Ірина Тимчишин, Андрій Шкварла. Новини на вежі.